Ось так виглядають жінки військові в Ізраїлі. Так у Палестині, у Китаї, так у США. А ось так в Україні. Українська льотчиця Надія Савченко, яку незаконно утримують в російському СІЗО, голодує вже 45-й день. Ще торік під час боїв біля селища Металіста під Луганськом Савченко потрапила в полон терористів. А під час допиту вона показала незламний патріотичний дух України.
Я давала присягу народу захищати Україну і територіальну цілісність України. Я давала присягу українському народу. Яка може бути
Народу защищать от кого?
захищати від зовнішнього вторгнення.
Після допитів її відвезли в Росію. Уже понад півроку над жінкою триває суд. Країна-окупанта відмовляється її звільнити. Нині за її визволення бореться майже весь світ. Так, ще на початку року у соцмережах активісти закликали до звільнення Надії під гаслом «Фрісавченко». Та все даремно. Тому нині люди вийшли на мирні демонстрації. Приміром, так кияни під представництвом ЄС намагаються привернути увагу чиновників до справи льотчиці. А це люди скандують Австралії. А ось так Савченко підтримують на Bukovina. Тут кажуть, що льотчиця стала символом боротьби за Україну.
Вона з перших днів пішла захищати нашу Україну.
Вона є героєм України, депутатом Верховної Ради, депутатом парламенту, Європейського парламенту.
Підтримати акцію Надії Савченко, побажати всім вам віри, надії і, звичайно, єдності.
І є уособленням всього самого кращого, як жінки, як військової.
Бо наш окупант мріє тільки про одне. Як
Вона справді герой, якщо можна так сказати, до жінки, тому що вона тримається довгий час.
Слава Україні! Шановні друзі, шановні чернівчани!
Підтримати льотчицю Надію Савченко та всіх українських полонених може кожен буковинець. Для цього потрібно розписатися у зверненні до парламенту Асамблеї Ради Європи. Кожен підпис – це та крапля в морі, яка може приблизити спасіння полонених, тому у Чернівцях не нехтували такою можливістю.
Ми повинні зробити все для того, щоб звільнити не тільки Надію, а звільнити всіх полонених, які сьогодні так чи інакше опинились на чужій території.
У зверненні до ПАРЄ, яка 26 січня зібралася на засідання, буковинці вимагали визнати ДНР та ЛНР терористичними організаціями, а Путіна та його оточення віддати під Гаазький трибунал і використати всі засоби впливу на РФ, які змусять владу окупанта звільнити військовослужбовців, котрих незаконно утримують на території Росії.
Якщо ми будемо разом, ми будемо не мовчати, будемо ходити на всі мітинги. Я думаю, що нас почує світ і нам допоможуть. Слава Україні!
Натомість Савченко ще напередодні акції написала листа вдячності за підтримку. Там вона зазначила: «Вільній Україні бути». Марина Чорней, Микола Остафій, Чернівецький промінь.